Доброго дня! Сьогодні виготовимо жабку орігамі, яка вміє пригати. Для цього нам знадобиться прямокутний аркуш паперу та ножиці. Наш прямокутний аркуш паперу загинаємо верхній куточок до бокової лінії та відрізаємо зайве, щоб утворився квадрат. Розкрили. Наш квадратний аркуш паперу загинаємо навпіл. Верхній куточок загинаємо в одну сторону до бокової лінії, продавлюємо, розкрили та в іншу сторону загнули. У нас утворився хрестик. По центру нашого хрестика бажано зігнути в іншу сторону по прямій. Так вам буде легше та набагато простіше працювати. І розкрили. Бачите? Тепер пальчиком нажимаємо всередину і загинаємо в стрілочку. Ще раз розкрили бокові лінії один до одного з'єднали та зверху прижали. Далі куточок підгинаємо наверх з однієї сторони та з іншої. Це краще робити на площині, ну, в іншу сторону. Знизу ми нижню нашу лінію загинаємо до верхньої лінії. Далі загинаємо боковинки до центру з однієї та іншої сторони. Далі загинаємо знову навпіл нашу нижню частину. Загнули і розкрили. Нам необхідно, я вам провела лінію, щоб було краще видно, розігнути з однієї сторони та іншої сторони. І зверху придавити. Ще раз.
Згинаємо до нашої новоутвореної лінії бокову, розкриваємо з однієї сторони, іншої сторони та зверху придавлюємо. Це наші задні лапки. Опускаємо їх донизу. Цей маленькі трикутнички лапки нам необхідно розігнути до лінії в іншу сторону. З однієї та іншої сторони. Далі загинаємо нашу жабку навпіл, гарно продавлюємо в одну сторону і назад, щоб в нас утворилася гармонька, така складочка. Саме це дозволить нашій жабці пригати. Можна навіть трішки більше загнути. Можете експериментувати, як у вас краще вона буде пригати. Але тепер нажимаємо і пригає наша жабка.